Зараз до нас долучається Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас.
Вітаю.
Національна стратегія доходів, яку нещодавно погодив уряд, викликала чимало дискусій. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана поява цього документу?
Ну, знаєте, давайте коротко розповім, що взагалі таке національна стратегія доходів. Це відповідь на запитання, як Україна виживатиме за умов безпрецедентних після Другої світової війни безпекових викликів. Я хочу окремо відзначити, що зараз йдеться не про конкретику документа, а саме про ситуацію, яка спричинила його появу насправді. І фактично цей документ є дорожньою карткою формування майбутньої системи доходів України. І ця дорожня карта передбачає набір певних змін податкової та митної системи, як ви казали, а також удосконалення процедур податкового та митного адміністрування. Важливість цієї національної стратегії доходів в тому, що Україна прагне менше покладатися на зовнішні запозичення. Уряд хоче забезпечити розвиток і стабільність в країні коштом внутрішніх ресурсів, і це дозволить нам самим більшою мірою контролювати процеси фінансування першочергових витрат воєнного часу, а також потреби повоєнного відновлення. Тут треба казати прямо, це не простий документ, він потребує досягнення суспільного консенсусу на стадії обговорення та насправді політичної волі під час реалізації цього документу, бо далеко не всі пропозиції приємними є. Але якщо ми хочемо самі визначати, як нам жити далі, ми маємо поступово збільшувати частку бюджетного самозабезпечення. І цього насправді прагнуть і наші партнери, і всі українці. Вони хочуть розуміти, як Україна збирається жити далі. І ця відповідь є у національній стратегії доходів.
І скажіть, будь ласка, які нововведення для фізичних та юридичних осіб передбачає ця національна стратегія доходів, як відбуватиметься євроінтеграція у сфері оподаткування, зокрема?
Ну, загалом національна стратегія доходів охоплює, скажімо так, три великі блоки. Перший блок – це очищення від корупції Державної податкової та Державної митної служби. Таке очищення передбачає кадрове перезавантаження та перегляд підходів до мотивації для працівників всіх цих відомств, цифровізацію роботи фіскальних структур. Другий блок – це зміна податкової частини в оподаткуванні доходів громадян та бізнесу. Ця частина передбачає реформу спрощеної системи оподаткування і основних податків та акцизів. І третій блок – це оновлення митної політики, дуже важливий, тому що це є одним з стратегічних напрямків наповнення нашого бюджету. Пропонується більш раціональне застосування пільг при оподаткуванні імпорту і гармонізація митного законодавства України та Євросоюзу.
Пане Олексію, в Україні запропонували збільшити військовий податок тим, хто заробляє від 20 тисяч гривень. Ну, власне, із такою пропозицією виступила ваша колега, народна депутатка, голова комітету Верховної Ради із питань бюджету Роксолана Підласа. Так от, за її словами, державі потрібно буде ще 300 мільярдів гривень у разі посилення мобілізації, тому що, ну, військових потрібно годувати, екіпірувати, навчати, готувати до бойових дій. Зараз я пропоную послухати, власне, слова Роксолани Підласої і попросимо вас відповісти на питання, наскільки це доцільно.
Я особисто, наприклад, займаю дуже жорстку позицію, що ми повинні говорити про прогресивні ставки. Тобто військовий, якщо ви заробляєте найменше в цій країні, ви не повинні платити більше навіть зараз. Але якщо ви заробляєте від 20 тисяч гривень, наприклад, то ви могли би платити військовий збір не 1,5%, а 3%.
20 тисяч гривень, саме от така межа пролунала від Роксолани Підласої, але загалом питання, де брати гроші на фінансування мобілізації?
Ви знаєте, якщо ми говоримо про це питання у розрізі національної стратегії доходів, то я вважаю, що ми не можемо встановлювати податки аналогічні європейським. Нам потрібні податкові стимули, щоб ми зростали швидше, ніж будь-яка країна, яка вела перемовини про вступ до Євросоюзу. І нам такі стимули можна розробити тільки за умов плідної співпраці з бізнесом, стимулюючи бізнес і надавати можливість йому розвиватися. Стратегія має не тільки переглядати ставки оподаткування, але й запроваджувати насправді стимули для підприємницької діяльності в Україні. І я хочу в цьому питанні сказати, що мені здається, вперше це така нова практика, нова модель комунікації між урядом та бізнесом і суспільством загалом. Уряд заздалегідь інформує платників податків про обраний курс та говорить про те, що готовий до дискусії. І саме тут потрібно починати спілкуватись. Тоді як раніше підприємці часто просто отримували, як то кажуть, сюрпризи під ялинку у вигляді нових обмежень чи змін податкових ставок. Ми повинні переглядати основні органи державні, які наповнюють бюджет, це податкову та митну, перезавантажувати їх і знаходжувати нові джерела для того, щоб стимулювати бізнес для розвитку.
Ну, але не в збитки для бізнесу ж, погодьтеся. Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що відповіли на наші запитання. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової і митної політики.